Всім привіт, мене звати Uliana, і в цьому відео я хочу зробити ось ці вироби з Пінтересту. Вони називаються Aldoit's Wallet. Я точно не знаю, як воно правильно говориться, то ми будемо їх назвати просто коробка. Да, знаю, доволі странно. Зараз хочу вам розповісти взагалі, що це таке. Повинні взяти якусь коробочку і всередину положити те, що асоціюється з вами. У мене немає таких от маленьких <laughs> залізних коробочок, у мене є тільки ось така от величезна з-під печива. Так, я вже скачала собі на телефон різні картинки і зараз буду здавати їх роздруковувати. Все, я вже роздрукувала все, що мені потрібно. У мене не буде якоїсь тематики, тому що стікери у мене просто різнокольорові, але я зараз візьму папір і наклею сюди голубий папір. Я передумала і вирішила взяти рожевий. Ну, десь приблизно у нас таке вийшло. Зараз я буду приклеювати це все діло. Зараз ми будемо ставати робити стікери. Перше ми їх всі виріжемо. Я вже навіть наклеїла, не тільки зробила наклейки, але вже навіть наклеїла. У мене закінчився звичайний клей-карандаш, тобто мені прийшлось клеїти от клеєм ПВА. Як ви бачите, це було доволі важко. І зараз я повинна покласти ще сюди предмети, які асоціюються зі мною. Блиск для губ. Я хочу покласти або жовту таку карту, або голубу таку карту. Навушники. Хочу положити сюди і гірлянду. Щось з аніме зараз покладу.